Це традиційна болгарська пісня у виконанні вихованців Центру дитячої творчості та юнацтва. Так за повір'ям зустрічали весну бабу Марту. Два роки поспіль такий обряд влаштовують у Запоріжжі, адже саме у нашому регіоні, зокрема Бердянському та Приморському районах, що нині під окупацією, проживає більшість етнічних болгар.
Десь на території Запоріжжя зараз як мінімум три тисячі болгар перебуває. За ініціативи керівництва Андріївської сільської військової адміністрації спільно з болгарським обществом Запорізької області вирішено було провести це свято, подарувати надію, сподівання на майбутнє, на все гарне для того, щоб збувалися наші мрії. Найголовніша мрія – це, звісно, мир та перемога.
Свято, яке зустрічає весну, є такі традиції носити мартенички у кольорах прапору Болгарії. Дітям дарують подарунки, цукерки солодкі, концертна програма. Все, тобто таке трішки, знаєте, щоб зняти ту напругу, то той стрес, в якому ми живемо, тому ми сьогодні вирішили провести таке свято.
А от урочисто вітають болгари один одного фразою «Честита баба Марта», що в перекладі означає «весна йде, красу несе». У народній уяві баба Марта – це стара, але сильна жінка, яка приносить весну. Якщо баба Марта в доброму гуморі, погода буде лагідною, якщо ж у поганому – чекати примх погоди. Також у хабі ГО Запоріжжя вихованці влаштували й танці в традиційному вбранні. Загалом до святкування долучилися представники товариства болгар у Запоріжжі, а також етнічні болгари, які були вимушені виїхати до Запоріжжя через російсько-українську війну.
Ми об'єднали, намагалися об'єднати всіх болгар Приазов'я нашого. Це тут присутні і представники Софіївської громади, колишнього Приморського району, і Приморська, і Приазовської, тобто там, де компактно проживали болгари. Ми об'єднали і проводимо вже другий рік підряд таке свято, яке об'єднує всіх болгар Запорізької області.
Свято Баба Марта – це не просто данина весні, а справжнє відображення болгарського національного характеру, емоційного, наполегливого і тісно пов'язаного з природою, а також про єднання людей, адже один з атрибутів свята – мартенці болгари щиро дарують усім – рідним, друзям, навіть випадковим знайомим. Святкувати прихід весни діаспора планує й надалі, тим самим прищепити частинку своєї історії і самим запоріжцям. А ще таке пишне відзначання хочуть вивести на міжнародний рівень у співпраці із посольством Болгарії в Україні. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.